Вітаю вас, дорогі відвідувачі, у моїй корчмі. Поки готується наступний психологічний огляд, я вирішив вас розважити своїм першим враженням від перегляду серіалу «Венздей». Як завжди, будемо оцінювати три аспекти серіалу – це сюжет, персонажі та загальне враження. Розпочнемо із сюжету. За сюжетом Венздей не змогла адаптуватись у звичайній школі, який сюрприз, і її батьки вирішують відправити її у незвичайну школу, яка є сумішшю інтернату для людей Ікс та Хогвартсу, і дуже щедро приправлена естетикою Дарк Академії. Зрозуміло, що Венздей така перспектива не подобається, але над цією незвичною школою для маргіналів нависає небезпека, яка пов'язана із містичною, небезпечною та захопливою історією. І Венздей випадає нагода реалізувати свій детективний потенціал і розв'язати цю історію, а заразом і усунути небезпеку, яка загрожує школі та учням. Загалом історія, яка продемонстрована в серіалі, доволі інтересна. Єдине, що вона дещо не збалансована, оскільки вона намагається вмістити в собі декілька жанрів, від чого напруга, яку мали б відчувати глядачі, не зростає з плином сюжету, так як в класичному детективі, а то зростає, то падає. Адже головна історія розбавляється ще вкрапленнями підліткової трагікомедії. Але детальніше про це ми поговоримо тоді, коли будемо аналізувати загальне враження. А наразі через цю незбалансованість сюжет я оцінюю у два кухлі з трьох. Переходимо до персонажів. Насправді, міжособистісний зв'язок і та система, яка вибудовується довкола всіх персонажів, утворює доволі таку цікаву метафоричну картину, але ми її розберемо після того, коли коротко проаналізуємо всіх персонажів, які так чи інакше дотичні до головної героїні. Значить, розпочнемо із подружки головної героїні, яка є вовкулакою. Насправді, такий образ ми могли зустрічати дуже багато де, особливо в підліткових комедіях або взагалом комедіях про життя. Вона є типовою, галасливою, балакучою подружкою головної героїні, яка по більшій мірі формує комічне ядро всього серіалу. Ця подружка має свою життєву драму, вона не може виправдати очікування своєї матері, яка розчарована через те, що її донька досі не може перетворитися на вовкулаку. І здавалося б, що цей аспект цієї персонажки мав би додавати їй трішки життя, але, на мій погляд, це зроблено для того, аби між головною героїнею та її подружкою формувався тісний емоційний зв'язок. Адже в Венздей подібна життєва драма, оскільки авторам треба якось виправдати той мотив, чому соціопатична головна героїня починає <laughs> шукати собі друзів і чому вона починає відчувати певний сентимент і небайдужість до оточуючих. Як і в багатьох підліткових фільмах про школу, потрібна антагоністка, і тут вона, звісно, що є.
Ми бачимо її в образі русалки, яка є також дуже типовим образом шкільної суперниці головної героїні. Вона дуже егоїстична, самозакохана, егоцентрична, вона популярна серед інших учнів, і вона якби протистоїть головній героїні. Вона була б геть картонним персонажем, якби автори також не додали їй трішки життєвої драми. Виявляється, що її мама голова якоїсь сектантської організації русалок, які за допомогою свого співу викачують гроші із багатих людей. Насправді це був доволі цікавий момент серіалу, тому що він дещо розширює всесвіт, який нам продемонстрували, і не замикає його в камерні рамки лише цієї школи. Проте, на мою думку, персонаж антагоністки все ще залишається лише функцією, який виправдовує мотив головної героїні активної участі у різних позакласних заняттях, які ми бачимо в цій школі. Ще ми маємо друга бджоляра, який є абсолютно карикатурним образом найтиповішого гіка, якого ми тільки можемо зустріти у різних шкільних комедіях. І єдина цікавість, яку викликає цей персонаж, це цікавість того, коли нарешті подібні образи перестануть демонструвати у таких фільмах і стигматизувати за допомогою них людей, які мають дуже стійке зацікавлення у чомусь. І по суті цей персонаж в серіалі існує для того, аби підсилити мотив головної героїні продовжувати займатися розслідуванням. Я не буду вам всього розказувати для того, аби уникати спойлери, тому що все ж як не як це детектив, а в детективі спойлери небажані. Далі ми маємо відразу двох персонажів: це довговолосий залицяльник головної героїні і коротковолосий залицяльник головної героїні, які між собою надзвичайно схожі, і які також мають доволі однакову функцію у сюжеті. Це функція підсилення емоційної напруги в детективній частині цієї історії, тому що періодично підозра головної героїні, як і підозра нас як глядачів, падає то на одного залицяльника, то на іншого залицяльника. Вони двох мають схожу життєву драму, яка пов'язана з їхніми батьками. Єдине, що життєва драма, яку продемонстрували нам у коротковолосого залицяльника, як на мене, це яскравий приклад того, як не треба прописувати життєві драми персонажам, тому що вона розкривається під час діалогів між ним та його батьком, а ці діалоги розгортаються тоді, коли вони лише двоє в кадрі. І І складається враження, що вони зі своїм батьком не говорять ні про що інше, окрім як про проблему, яка пов'язана з їхньою матір'ю, і про загадку, яка довкола їхньої матері існує. Це якби не дуже добре впливає на емоційну прив'язку до персонажа і додає світові, продемонстрованому в цьому серіалі, деякої штучності. Також ми маємо директорку Брієну. На мій погляд, це найцікавіший другорядний персонаж, який був в цьому серіалі. Він також виконує свою функцію підсилення емоційної напруги в детективній частині історії, але окрім цього вона має доволі темне загадкове минуле, яке пов'язане із матір'ю головної героїні. Ми до кінця не знаємо, які були між ними стосунки, але коли вони двох в кадрі, то між ними електризується повітря, і за цим доволі цікаво спостерігати. Ми розуміємо, що вони були ніби як конкурентками під час того, коли навчалися в цій школі для маргіналів, і директорка Брієна ніби як не дуже долюблювала матір головної героїні, і в цілому за цим доволі цікаво спостерігати. Батьки Венздей. Я не знаю, хто це, але це точно не ті класичні Адамси, яких ми могли бачити колись у старих фільмах. Їхній романтичний взаємозв'язок чомусь викликає огиду, хоча в старих класичних фільмах він викликав глядача захоплення, адже проживши стільки років, вони не втратили цю романтичну іскру між собою. Їхня любов досі жива, вона надзвичайно палаюча, вона викликає і відчуття захоплення, і відчуття заздрощів, і це приправляється дуже такою класною готичною атмосферою. Але в цьому серіалі романтична взаємодія батьків Венздей не викликає нічого, окрім огиди. І це не лише моя думка, багато хто відгукувався про їхню романтичну взаємодію так із глядачів. Окрім цього, сімейку Адамсів чомусь цікавить думка оточуючих, і вони ніби як соромляться кримінального минулого батька Венздей. І це теж дуже дивно, тому що чому сімейку Адамсів має хвилювати <laughs> думка інших людей? Про батька Венздей можна навіть не говорити, тому що в цьому серіалі він не має жодної суб'єктності і він, по суті, навіть нічого не вирішує і ніяк не впливає на сюжет, окрім його загадкового минулого. Проте з матір'ю Венздей все значно цікавіше, між нею та головною героїнею. Доволі непрості відносини, які пов'язані з тим, що Венздей розуміє те, якою популярною її матір була в цій школі для маргіналів. Вона була капітаном фехтування, вона займала призові місця, вона була королевою темного балу, і Венздей їй говорить, що я ніколи не буду популярною, як ти. І її матір ніби як розуміє, що вона, головна героїня, не має повторювати її шлях. Вона ніби розуміє, що в її доньки є свій шлях, і вона не має собі рухатися.
Але при цьому всьому така емоційна реакція головної героїні створює ось це напруження між ними, і за ним доволі цікаво спостерігати. І їхні стосунки, вони в цілому доволі класно розвиваються, і їхні стосунки, власне, створюють лейтмотив, який проглядається крізь весь серіал. Це пошук себе, пошук свого шляху, незалежність від минулого батьків, пошук своєї ідентичності і якби реалізація цієї ідентичності. Проте все ще сім'я Адамсів в цьому серіалі, як і решта другорядних персонажів, на мою думку, слугують фоном для кращого розкриття багатогранної особистості головної героїні. І, як я і казав, формується певний образ за допомогою цих другорядних персонажів. І, як на мене, це образ розкладної книги, у якої рухається лише одна деталька, а решта дуже багато деталей стоять на місці, і ця деталька з ними взаємодіє. Ну і як ви могли вже здогадатися, ця деталька – це головна героїня. Саме вона є найцікавішою, вона є найпропрацьованішою, вона є найхаризматичнішою із усіх персонажів. У серіалі ми не стаємо свідком того, як безліч багатогранних різних персонажів із своїми особистостями та своїми дивними історіями закидають в одне середовище, і ми маємо спостерігати за тим, що ж буде, коли всі оці багатогранні персонажі закинуті в одне середовище, як, наприклад, було у фільмі «Вбивство в Східному експресі», в якому взяли класичну форму камерного детективу, наповнили її цікавими персонажами і продемонстрували глядачеві, що буде між цими всіма персонажами, як же ж вони між собою будуть взаємодіяти і як буде розвиватися головна історія. Тут ми бачимо, що другорядні персонажі по більшій своїй мірі є функцією для того, аби наша головна героїня ходила то від одних декорацій, то до інших декорацій. І це насправді не є суперпогано, просто це розгадується відразу глядачем, і інтерес, який би мав зростати, він послаблюється, тому що ти розумієш, що ми знову стали свідками клішованих персонажів, які виконують клішовані функції. Але образ головної героїні дуже класно рятує ситуацію. Окрім того, що вона має свою красиву життєву драму, яка розвивається з ходом сюжету, і про неї я вже розказав, вона ще є осучасненою формою тієї класичної Венздей, яку ми могли бачити у старіших фільмах. І особисто вона мені чимось нагадує доньку Хенка Муді із серіалу «Каліфорнікейшн». Венздей тепер не просто дивна соціопатична дівчинка із надзвичайно кумедним чорним гумором, якою вона була у класичних фільмах.
Тепер вона детектив, вона письменниця, вона музикантка, вона має свій особливий погляд на світ, вона має свою філософію, вона досконала у своїй хаотичній особистості, і вона вже є цілком повноцінним персонажем. І мені сподобалося те, як впродовж серіалу її намагалися нормалізувати, встановлюючи емоційний зв'язок із іншими персонажами. Так ми побачили, як ця соціопатична дівчинка із своєрідним поглядом на світ намагається зрозуміти, що таке дружба, і те, яке збентеження вона відчуває від того, коли в неї з'являється прив'язаність до своєї сусідки. Але в кінці вона таки не змінюється. В кінці серіалу вона все ще залишається такою максимально цинічною, схильною до соціопатії дівчиною із своєрідною філософією та своєрідним поглядом на світ. І це насправді непогано. Це, як на мене, не той випадок, коли ми хочемо бачити еволюцію персонажа, тому що, як я вже казав, Венздей досконала у своїй хаотичності, вона цілком повноцінний персонаж, і якби вони додали ще трішечки людяності в цього персонажа, то, мені здається, вона б остаточно перестала бути тією Венздей, яку нам показали у класичних фільмах. А так, це було лише дозовано, надзвичайно пропорційно, і ми просто побачили осучаснений образ Венздей, який якби не може не зачаровувати своєю харизмою. Тому, враховуючи те, що другорядні персонажі не були цілком повноцінними і зародки життя, в яких в них були, так і не розвинулися до кінця цього сезону, я даю оцінку персонажам два кухлі з трьох. А якщо вам подобається перебування в моїй корчмі, то я надзвичайно прошу вас підписатися на мою сторінку на buymeacoffee. Там всього лише за один долар в місяць ви отримаєте доступ до додаткового контенту, якого немає на Ютубі. Окрім доповнення до психологічних оглядів, там в мене ще з'явилася нова рубрика «Психологи в Тіктоці», в якій я спростовую психологічні міфи, створені людьми з Тіктоку. Для тих, хто не знає, то я психолог, і так я намагаюся відбілити репутацію психології, яка, схоже, остаточно заплямована. Тому надзвичайно буду вам вдячний, якщо ви мене там підтримаєте. Саме завдяки людям, які мене там підтримують, моя корчма продовжує своє існування. І про загальне враження. Давайте знову пограємося у мистецьких діагностів, так як ми це робили з Аватар два, і поставимо мистецький діагноз серіалу Венздей. Як на мене, він страждає від розладу жанрової ідентичності. Як я вже і казав, автори серіалу намагалися вмістити декілька жанрів в цей серіал, від чого він став дещо незбалансованим.
Які ж саме жанри, на мій погляд, вони намагалися тут скомбінувати? В історії із загадковими вбивствами та загрозою, яка нависає над всією школою, ми бачимо горор-детектив. В особистостях другорядних персонажів та й персонажки самої Венздей ми бачимо підліткову трагікомедію. І, можливо, ви не помітили, але в протистоянні Венздей із системою, як і шкільною, так і загалом системою міста, ми можемо побачити гостросоціальну сатиру. Давайте тепер детальніше охарактеризуємо ці позиції і спробуємо зрозуміти, наскільки вони реалізовані в серіалі. Частина із горор-детективом. Отож, перед нами розкривається загадкова історія із вбивствами, небезпеками, окультизмом і детективом, чий песимістичний цинізм та харизма приваблює увагу глядача навіть більше, ніж сама історія. Чи не нагадує вам це ще один детективний серіал? Так, як на мене, це дуже нагадує перший сезон «Справжнього детектива». Але в справжньому детективі ми якби бачимо справжній <laughs> детектив, серйозний, надзвичайно пропрацьований. А от в серіалі Венздей, на мою думку, детективна історія пропрацьована не дуже сильно, тому що загадка частково розкривається глядачем у четвертій серії завдяки самим авторам серіалу, які натякають на те, хто власне є виконавцем вбивств, які були в цьому серіалі. І якщо уважний глядач буде спостерігати за дизайном монстра, який всіх вбивав, то він легко його співставить із персонажем, що, власне, трохи розчаровує глядача. Та і сама Венздей в ролі детектива <laughs> теж доволі слабенька, тому що через неї ледь-ледь не посадили невинну людину, яку вона звинуватила, не маючи достатньо сильних доказів. Далі ми маємо частину із підлітковою трагікомедією. Вона в собі комбінує комічні епізоди із різними життєвими драмами другорядних персонажів та і самої головної героїні. На рахунок комічних епізодів, які були в серіалі, я вів облік свого сміху і все записав у свій блокнотик. І, значить, я кашлянув п'ять разів, які можна було розцінити як сміх, а окрім цього я один раз повноцінно посміявся. Що, як на мене, доволі слабенький результат, але комедія – це питання індивідуальне, так же ж? Тому цей аспект я не враховував при оцінці. Проте все ще залишається драматична частина, яка є джерелом лейтмотиву всього серіалу. Як я казав, це будь собою, шукай себе, реалізуй свою ідентичність і так далі. Насправді вона була б доволі непогана, якби життєву драму другорядних персонажів реалізували до кінця. Коли з'являвся новий герой, цікавість глядача підживлювалася його драмою, яка знаходилася в зародковому стані.
І глядач очікував на те, що ця життєва драма буде якось розвиватися, але в більшості другорядних персонажів вона не розвивалася, вона просто була, від чого, чесно кажучи, ставало дещо нудно. І ми бачимо, що по більшій мірі повний шлях проживання своєї життєвої драми був лише у головної героїні та у її подружки, які стикалися із життєвими складнощами, пов'язані із стосунками зі своїми батьками, робили з них якісь висновки і, власне, приймали рішення. І потім ми вже очікували на те, що вони якби будуть рухатися тим вектором, який вони обрали. Ну а решта другорядних персонажів залишалися на тому самому місці, на якому вони були. І, власне, виникає запитання тоді, навіщо додавати ті життєві драми у ядра особистості цих другорядних персонажів, якщо вони ніяк не розвивалися. Також ми маємо гостру соціальну сатиру, і вона пов'язана безпосередньо з образом головної героїні. Багато хто з другорядних персонажів говорили, що вона має готичний стиль, і якщо це дійсно так по відношенню до її візуального образу, то, як на мене, це зовсім не так по відношенню до її особистості, тому що, як на мене, Венздей насправді панк, вона ідейна анархістка, яка протистоїть будь-яким соціальним системам. Вона уникає участі будь-яких соціальних угрупувань і напряму говорить, що це її не цікавить. А окрім цього, найкраще це прослідковується тоді, коли вона сперечається із директоркою цієї школи для маргіналів і говорить директорці, що її взаємодія та стосунки із якби головним політиком цього міста, де знаходиться школа, намагання всидіти на двох стільцях, адже по більшій мірі директорка, на думку Венздей, не робить нічого, що справді би якісно покращувало життя оцих всіх дітей, які не такі, як всі. А найкраще це помітно в четвертій серії, коли Венздей в образі Пілігрима говорить до туристів, що якщо вони вкладуть свої гроші у купівлю цукерок, то вони докладуться до відбілювання американської історії, яка будувалася на упослідженні корінних народів, які мешкали на тій території до появи колоністів. І це насправді піднімає дуже класну тему із переосмислення колоніального минулого, переосмислення історії упосліджених народів та по більшій мірі, як на мене, критикує комерціалізацію боротьби за рівні права та можливості різних упосліджених груп. І така анархічна позиція Венздей надзвичайно приваблює увагу глядача, ну принаймні мою, тому що це доповнює її образ, робить його значно складнішим, значно цікавішим, додає максимум життя цьому образу, і за нею надзвичайно цікаво спостерігати. Але, на жаль, це прослідковувалося ледь-ледь в перших трьох серіях, і, як я кажу, максимально це було помітно в четвертій серії, а далі Це повністю замінилося підлітковою трагікомедією, в якій намагалися зробити із Венздей просто <laughs> нормальну людину, показати їй, що таке людські емоції, показати їй, що таке дружба, і показати глядачам, як на це все реагує сама Венздей. І мені насправді стало від цього прикро, тому що я очікував після четвертої серії, що Венздей, можливо, навіть в кінці цього сезону підніметь цілий рух боротьби цих упосліджених дітей, не такі як всі, проти політиків цього містечка та якби поліцейських. Тому через це намагання авторів скомбінувати ці жанри в один серіал, серіал не знає, що він таке насправді і на яку аудиторію він розрахований, тому що тут ми бачимо ніби як міжособистісні драми, які дуже актуальні для підлітків. І тут ми бачимо гостросоціальну сатиру, яка може бути цікавою не лише підліткам, а й дорослим. А окрім цього, ми бачимо горор-детектив із доволі відвертими сценами вбивства, не дуже приємними кадрами розірваних тіл і так далі. І це все формує незбалансованість серіалу, і ти не знаєш, як його сприймати, ти не знаєш, що він таке насправді. На деяких його моментах тобі надзвичайно цікаво, тобі надзвичайно цікаво, що з цього вийде, що далі нам продемонструють, як це буде розвиватися. Тут ця цікавість перебивається якоюсь геть нецікавою частиною, тут нам демонструють те, що вже було злите, і ми остаточно втратили до цієї частини будь-який інтерес, і тут нам знову демонструють щось цікаве. І так ти просто не розумієш, що ти від нього відчуваєш. Але надзвичайна харизма головної героїні, дуже класний візуал та хороші саундтреки трохи рятують ситуацію, і тому загальне враження я оцінив у два кухлі з чотирьох. Загальна оцінка всього серіалу – це шість кухлів із десяти, що робить його цілком пристойним для перегляду, але не чимось, на що варто покладати дуже великі сподівання. Доволі іронічно, що серіал, лейтмотив якого це «Зрозумій, хто ти, сформуй свою ідентичність та рухайся вперед, незважаючи ні на що», насправді не може визначитися в тому, що він таке. І як мені здається, якби він таки зрозумів, що він таке, і працював в цьому напрямку, то ситуація була би значно кращою і дивитися його було би значно цікавіше. Але це все, звісно, мої особисті думки і мої особисті враження. Тому пишіть в коментарях, які були ваші враження, адже мені цікаво почитати. Пишіть, з чим ви погоджуєтеся, а з чим ви не погоджуєтеся. Чи вам сподобалося відео? Якщо це дійсно так, то буду надзвичайно радий побачити вас на моєму buymeacoffee. І до побачення!